Молись і вір.
Пресвята Богородице, Мати Божа, владичице наша, заступниця і покровителько всього роду християнського, Ти, що завжди є поруч із нами, коли ми звертаємося до Тебе в молитві та благанні. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші смиренні молитви та допоможи нам у годину скорботи, у час випробування небезпеки. О, Пресвята Діво Марія, Ти благословена між жінками, непорочна, Матір Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя світу, Ти носила в утробі Сина Божого, який зійшов на землю для спасіння нашого роду. Ми грішні і недостойні, смиренно припадаємо до Тебе і благаємо про прощення наших провин і гріхів, про очищення наших сердець від зла та спокус. Прости нас, Мати милосердя, за наші гріховні помисли і діяння, за слабкість нашої віри, за те, що часто звертаємося до Тебе лише в години лиха, забуваючи про Твоє святе заступництво у час радості і благополуччя. Прости нам, Мати Небесна, і даруй нам покаяння, щоб ми могли повернутися на шлях істини і спасіння. О, Пресвята Богородице, будь нашим непорушним захистом і пристановищем у кожну годину нашого життя. Моли Сина Твого Христа, Бога нашого, про дарування нам милості і прощення, Ти що є матір'ю милосердя і джерелом невичерпної любові, захисти нас від усякої біди та напасті, від спокус і гріховних падінь, випроси у Господа нашого Ісуса Христа благодать для зміцнення у вірі сил, для перемоги над злом. Пресвята Богородице, Ти, покровителька всіх скорботних і стражденних, будь нашою обороною і втіхою дні скорботи і випробувань, захисти нас своїм святим омофором від усякого зла, видимого і невидимого, і відведи від нас усякі спокуси, порятуй наші душі від загибелі і приведи нас до спасіння у вічному Царстві Божому. О, пречиста Діво, Ти стояла біля хреста Твого Сина, в час Його страждань Ти бачила його муки заради нашого спасіння, будь із нами, коли нас охоплюють скорботи і випробування, молися за нас перед престолом Божим, як завжди молилися за всіх, хто звертається до Тебе з вірою і надією, Ти матір Спасителя нашого і наша матір, не дай нашим душам загинути у бурі життєвих негараздів і випробувань. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, не залишай нас без Твого заступництва і допомоги в тяжкі часи, покрий нас своїм святим покровом, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, даруй нам сили і терпіння, щоб ми могли залишатися вірними Господу нашому Ісусу Христу у всі дні нашого життя. Мати Божа, покровителько наша, Ти є світлом у темряві, Ти є нашою надією, години відчаю, будь нашою охороною від усякої небезпеки. Молимо Тебе, пречиста, допоможи нам нести свій хрест Як Христос ніс свій заради нашого спасіння, випросив Господа благодать для нашого духовного зростання і спасіння наших душ. Пресвята Богородице, ми довіряємо Тобі наші душі, тіла, наше життя і все, що маємо, покрий нас своїм святим омофором, і збережи нас у вірі, надії, любові до Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми могли увійти у вічне царство Його. Амінь. О Пресвята і преблагословенна Владичице наша Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице Небесної, заступнице за рід християнський, до Тебе припадаємо з любов'ю і благоговінням, посилаючи наші щирі молитви і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. І смиренно просимо Тебе, Мати милосердя, про Твій небесний покров і заступництво у всіх скорботах, напастях і небезпеках. Ти є наша надія і пристановище, і непохитна захисниця перед Господом і Твоїм материнському піклуванню. Ми вручаємо душі наші, о Мати Божа, Царице ангелів і всіх святих, Ти, що у смиренні своєму прийняла волю Отця Небесного, і з благодаттю Духа Святого породила Спасителя світу, поглянь на нас грішних і недостойних та вислухай наші моління, прикрий нас Твоїм святим омофором від усіх видимих і невидимих ворогів, від усілякого зла, хвороб, скорбот і спокус, що оточують нас. Будь нам притулком і покровом у час випробувань, даруй нам сили і терпіння в наших стражданнях та укріпи віру в милість Твого Сина і нашого Господа. О Пресвята Богородице пречиста і непорочна, ми недостойні раби Твої, не маємо іншого заступника перед престолом Божим, крім Тебе, Мати Небесна, тому зі смиренням припадаємо до Тебе і просимо Твоєї небесної допомоги та заступництва. Захисти нас від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, від хвороб душевних і тілесних, від несподіваної смерті, від вічної загибелі. О Мати милосердя, будь нам світлом у темряві цього світу, підтримкою в години зневіри та скорботи. Ти, що у своєму божественному материнстві прийняла білі страждання разом зі своїм сином на Голгофі, розумієш наші земні немочі, тому не залишай нас без Твого заступництва, але завжди перебувай з нами у хвилини випробувань і скорбот. Направ нас на шлях покаяння і праведного життя, щоб ми через Твоє заступництво змогли успадкувати Царство Небесне. О всемогутня Мати Божа, випроси у свого Сина прощення наших гріхів, даруй нам міцність у вірі, силу у спокусах і чистоту серця, навчи нас терпіння в скорботах, смирення у благополуччі, молитви у час випробувань і любові до ближнього у всіх наших ділах. Мовимо Тебе, пречиста Діво, щоб Твоїми молитвами Господь дарував нам мир душевний, злагоду в родинах і мир на нашій багатостраждальній землі.
О, Пресвята Богородице, Ти є захистом грішників, притулком для тих, хто перебуває у скорботі, і надією для тих, хто впав у розпач, не відвертай лиця Твого від нас, але визволи нас від спокус ворожих, від негараздів життєвих, від слабкості духу і недуг тілесних. Даруй нам благодать і міцну віру, веди нас шляхом спасіння, щоб ми під Твоїм святим покровом дійшли до вічної радості у царстві Твого Сина. Молимо Тебе, Владичице Небесна, будь нашою захисницею і заступницею перед Господом, щоб ми, укріплені Твоїм заступництвом, змогли достойно пройти земний шлях і досягнути вічного спасіння у Царстві Небесному, де з усіма святими будемо славити Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. О, пречиста і преблагословенна Діво, Богородице, покрова наша свята і старанна заступнице, прийми і нині нашу щиру молитву і молитовне припадання перед святим образом Твоїм. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Всебога Мати Божа, яка під святим омофором своїм вкриваєш від ворогів видимих і невидимих народ свій вірний, зглянься і нині на нас, недостойних рабів Твоїх, що смиренно припадають під Твої милосердні крила. О, Царице Небесна, чистотою і святістю перевищуєш Ти всі небесні сили ангельські, архангельські, херувимів і серафимів. Ти обраниця Божа, через яку прийшло на світ спасіння, заради якої ми отримали благодать і милість від Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Споглянь на нас грішних і недостойних, але надію на милість Твою зміцнених, і прийми нашу молитву в покорі сердець. Просимо Тебе, Пресвята Владичице, покрий нас омофором Твоїм від усякого зла і ворожих задумів супротивників наших, як покривала Ти колись усіх, хто з вірою і любов'ю призивав Тебе. Відвідай нас у скорботах наших, заспокой наші душі у хвилях життєвих бур і захисти від ворогів, видимих і невидимих. Ти є покров і прибіжище наше, на Тебе покладаємо всю нашу надію. Моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він зміцнив нас у святій православній вірі, в любові до ближніх і в доброчесті, щоб ми вели життя наше в мирі та благодаті, догоджаючи Йому, в усі дні нашого життя просвіти розум наш, очисти серця наші від усіх гріховних пристрастей і похотей, настав нас на шлях спасіння, щоб ми досягли небесного царства і наслідували вічне життя з усіма святими, о Мати Божа, покровителько наша і заступниця перед престолом Господнім, не залишай нас грішних у тяжкі хвилини життя, коли серця наші схильні до спокуси сумнівів, визволи нас від розслаблення душевного і тілесного, від зневіри і відчаю, укріпи нас у випробуваннях і скорботах, щоб ми завжди славили Тебе через Тебе, єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрані від усіх поколінь Матері Божії, наші заступниці, ми недостойні, смиренно посилаємо хвалу Ти, що вмістила в собі невмістимого Бога і дарувала нам Спасителя світу, зглянься на наші гріхи і немочі, Молимо Тебе, владичице, заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб ми отримали від Нього прощення і спасіння. Тому з глибини душ наших взиваємо: радуйся, невісто неневісне, ангелами і людьми оспівана пречиста Діво, ти стала тайною непорочної дівственності та материнства, вмістивши у своїй лоні Бога Слово. Чи можемо ми збагнути цю велику тайну? Осяй нас благодаттю своєю, щоб, омивши душі сльозами покаяння, ми достойно вшановували Тебе, кажучи: радуйся, чисте зерцало непорочної слави Божої, радуйся, світильнику, що осяєш світ світлом благодаті, радуйся, бо ти вмістила в собі світло незбагненої слави, радуйся, бо ти розв'язала пута гріха, радуйся, бо тобою відкриті нам двері спасіння, радуйся, провідниця до вічного життя, радуйся, невісто, неневісне. Бачачи тебе, пречиста Діво, як заступницю та покровительку світу, ми недостойні з віри припадаємо до тебе через Твоє святе материнське заступництво, відкрита нам дорога до Царства Небесного, тому в надії на Твою допомогу посилаємо хвалу Богові. Алілуя! Ось ти, Матір Божа, що завжди поруч з нами в наших випробуваннях і скорботах, даруєш нам надію на спасіння, не погордуй нашими моліннями, але допоможи нам грішним знайти шлях до Господа, щоб очищені від гріхів ми достойно прославляли Тебе. Радуйся за поруку спасіння, що веде нас до вічного життя, радуйся, непохитна оборона тих, хто кається, радуйся, покрови і годину скорботи тривог, радуйся, світло на шляху до Царства Божого, радуйся, посередниця між нами і Господом, радуйся, дарителько небесних благ, радуйся, невісто, неневісне, силою благодаті Твоєї, Богородице Діво, ти знищуєш задуми диявольські і даруєш нам перемогу над пристрастями і гріхами, тому ми надіємося на Твоє святе заступництво і з вдячністю посилаємо хвалу Твоєму Сину. Алілуя, маючи Тебе, Пресвята Діво, як небесну покровительку, ми не боїмося випробувань і скорбот. Ти, мати милосердя, завжди поруч з нами і не залишаєш нас у важкі хвилини, тому ми під Твоїм святим покровом звертаємося до Тебе з вірою і надією. Радуйся, захиснице в годину небезпеки випробувань, радуйся, бо Ти даруєш нам мир і спокій у бурях житейських, радуйся, що укріпляєш нас у вірі, радуйся, світильнику правди і чистоти, радуйся, матір милосердя, що не залишаєш нас без Твоєї опіки, радуйся, радости тих, хто уповає на Тебе, радуйся, невіста неневісна, буря випробувань та спокус не похитне нашу віру, бо Ти пречиста Діва є нашою опорою і заступницею, веди нас шляхом покаяння, очищай наші серця і укріпляй у благочесті, щоб у подяці ми співали Богові, алілуя. Побачивши світло благодаті Твоєї, Пресвята Богородице, ми прагнемо звільнитися від пут гріха і прийти до Христа. Попроси Твого Сина, щоб Він простив наші провини і дарував нам силу для спасіння, щоб у благодаті Його ми змогли прославляти Тебе. Радуйся, нев'янучий квіт духовної чистоти, радуйся, невтомна заступниця за тих, хто кається, радуйся, покрова на шляху до вічного життя, Радуйся, світло, що осяє душі в пітьмі. Радуйся, бо ти наставляєш нас на шлях покаяння, радуйся, провідниця до радості вічної, радуйся, невіста, не невісне, а як світло не згасне, що освітлює наш шлях, ти, Богородице, ведеш нас до Христа. Просвіти наші душі благодаттю Сина Твого і навчи нас іти дорогою праведності, щоб з вдячністю співати йому Алілуя. Бачачи тебе, о Мати Божа, як непорушну стіну, що захищає нас від ворогів, душевних і тілесних, ми з надією взиваємо до Тебе. Захисти нас від усякої спокуси і навчи жити за заповідями Божими, щоб у чистоті і вірі ми завжди славили Тебе, радуйся, покрови від підступів диявольських, радуйся, що даруєш благодать на боротьбу з гріхом, радуйся, провідниця на шляху спасіння, радуйся, невідступна заступниця тих, хто молиться Тобі, радуйся, бо Ти проганяєш темряву з наших сердець, радуйся, що даруєш мир і радість у Господі, радуйся, невісто, невісне, осяйна зірка небесна, Ти, Богородице, осяєш наш шлях до спасіння. Просимо Тебе, не залишай нас у наших гріхах і бідах, але благослови наш шлях покаяння і праведності, щоб у чистоті серця ми змогли співати Богові. Алілуя!
Бережи вас Бог.